Окей, time is up. Як успіхи? А, ми прокачали ще один скіл, і вже, я думаю, більш-менш виходить його використати. Для когось, можливо, це легко, для когось трошки важче. Це не важливо абсолютно. Важливо, щоб кожен для себе прокачав а, ці скіли і навчився використовувати ці інструменти в, для рішення задач, так? І фактично любу там математичну задачу, будь-яку задачу, проаналізувавши, ви можете розписати в коді, якби вирішити е, також схожим чином, так? І е, зараз ми виберемо один з циклів. Я думаю, кожен зробив свій вибір і використав цикл, який більш подобається. У нас є, як ви бачите, вже три варіанти поки що. А я думаю, я візьму перший цикл while. While. А, в мене є всі змінні вже, які мені потрібні. Умова буде current round менше max rounds. Ну і ми обговорили, що треба менше дорівнює, так? Щоб це спрацювало. <clears throat> А, всі мене можуть чути нормально. На зв'язку?
Да, да.
Так, так, все добре.
Супер, супер. Бо в мене іноді враження, що я сам з собою трошки розмовляю. Так. А, добре. А, ось, і е, нам потрібно. Так, це у мене зайва мова, так. Е, фактично, у нас логіка вся готова по збільшенню або менш, зменшенню швидкість, швидкості. Я візьму просто тупо весь всю цю, всю цю логіку, скопіюю в цикл. Да, в принципі, спочатку можна перевірити, що у вас цикл працює, але е, потім просто можна це скопіювати, трошки відформатувати. А, можна просто натиснути Tab, табуляцію, відступ клавішу, і а, <clears throat> є ще така штука, якщо натиснути Command-A або на Windows Control-A, і потім Shift-Tab, то воно має саме автоматично форматувати. Да, бачите? Можете спробувати цю комбінацію. А, <clears throat> Добре. І а, для, е, вже в циклі, так, ми, нам потрібен тільки один інкремент, так, нам не потрібно вручну це робити, бо ми використовуємо цикл, тому я все це повидаляю. Все, одна зміна в нас збільшується. Цикл спрацював. Current round, да, я ще тут не видалив. Так. Ось я, в принципі, позалишав самі умови, які виконують, і тільки одна зміна інкремент, яка збільшує а, цикл. Тому давайте подумаємо логічно, якщо у нас е, виконається перший раз, так, то у нас буде цифра один. Вона, е, ні, якщо у нас вже була цифра один, тут стане цифра два.
М, Два буде.
У нас ця умова не виконається. Нам потрібно, щоб вона виконалась. Можна тоді інкремент поставити в кінці е, логіки, або просто змінити, е, що у нас ми починаємо з нуля. Так, ми починаємо з фінішної прямої ще. Починаємо їхати перший круг, тоді один. Тоді наступного разу цикл спрацює, виконається два. Наступного разу виконається три. Наступного разу чотири. І в, у нас кожного разу виконається ця зупинка, так? Е, якби у нас буде збрасувати швидкість, якщо ми зробимо так. Просто що нам потрібно з цим блоком зробити?
М, Перенести його.
Винести його з циклу.
Так, в нас насправді два варіанти. Перше, написати якусь умову. Наприклад, якщо раунд вже п'ятий або інкрементувався тут вже шостий, пішов на шостий раунд, і ми перевіримо, якщо шість, то тоді тільки покажемо. Але логічно нам не потрібен шостий круг, тому ми просто можемо це вирізати, цю частину.
за цикл. І в програмуванні завжди потрібно вибирати більш простий варіант, не потрібно ускладнювати життя, так, якось потрібно завжди самий простий варіант, іншим розробникам буде легше читати ваш код, якщо воно рішення буде більш просте, більш таке і оптимізоване, просте. Все, давайте спробуємо. Так, наче все готово, да? Давайте спробуємо запустити. Так, починаємо з нуля. Максимально у нас п'ять раундів. Так, ось у нас виконується ця умова. Швидкість. Починаємо з нуля, потім згідно умов збільшимо швидкість і виводимо для кожної умови, відповідно, як в задачі вимагалося, дебаг. Все дуже просто. І в кінці цикл закінчується, програма виходить з циклу, ми обнуляємо швидкість, машинка зупиняється і показуємо переможця. Let's go. Бачимо раунд один двісті, раунд два двісті, три триста, чотири чотириста, п'ять також чотириста кілометрів за годину. Фінішна пряма, Honda виграла. А, ну, в неї не було конкурентів, звісно, <laughs> в цій задачі. І фініш, е, е, швидкість нуль. Так? Задача виконана. А, давайте подивимося тепер, чи можемо якось ми вдосконалити це рішення.
Можемо зробити рефакторинг коду, і тоді у нас буде тільки три умови.
М,
Я хотів одне питання запитати. Дивіться, умова задачі трошки помінялася в порівнянні з першою.
да.
За четвертий круг в цій задачі вже нічого не сказано. Лише на п'ятому чотириста кілометрів.
Так, давайте подивимось. Е, та зупинитись після фінішу.
І четвертий круг нічого немає. Тобто на четвертому має бути триста.
Угу. А, так.
Ми будемо оптимізовувати, то це важливо.
Ос... А, так, я вибачаюсь, тут, мабуть, просто в задачі е, трошки неправильно написано. Насправді має бути мова точно така, як е, в першій задачі. Я не хотів щось ускладнювати, змінювати. Тому, е, в принципі, якщо ви написали тут, що е, до, якби на четвертому колі ви можете залишити ті умови, як ви вже по-новому зробили. А я, в принципі, буду використовувати е, якби Е, Цю умову четверте на максимальній швидкості і зупинитись на п'ятому колі, так? Тому якщо ви вже зробили по трошки по-іншому, нічого страшного. Головне зрозуміти принцип, як працювати з умовами. Да. Е, важливо, що як ми можемо оптимізувати ці умови. А, що змінилося в цій задачі? Наче й умові, умови ті самі, так, і, а, в принципі, логіка та сама, так? Але ми бачимо, що вже у нас буде трошки все по-іншому працювати. За кожну ітерацію циклу, за кожне виконання, так, коли у нас збільшується раунд, у нас скільки умов одночасно можуть виконатись?
Одночасно можуть виконатися три умови, тому ми зможемо зробити рефакторинг для першого та другого кола, там, де однакова швидкість, потім для третього і для четвертого і п'ятого.
Угу. А, так, так, це можна, де у нас повторюються ті самі умови. Але якщо взяти отак, як зараз написано, ось у нас є перший круг, другий круг, третій, четвертий і п'ятий, так? Е, якщо, скажімо, у нас попадає в цю зміну ось інкремент, у нас буде третій круг. Третій, так? А скільки у нас умов виконається з цих? Тільки одна, правильно? Коли буде чотири, четвертий круг, наступне виконання циклу, у нас виконається ця умова. І що це нам дає змогу? Це нам дає змогу використати if-else оптимізацію, так? Кожну з цих умов ми вже можемо окремо написати. Чому? Тому що за ми перевіряємо зміну, так, коли у нас просто було без циклів, ми кожен раз змінювали для кожної умови вручну, і у нас ми мали писати кожну умову окремо. Зараз у нас цикл, в циклі вона змінюється, і тому нам е, виконається тільки одна з цих умов, так, і ми можемо е, таким чином оптимізувати е, через if-else. Вірно?
Так.
А давайте запустимо. Подивимось, чи ось у нас так працювало. І бачите, результат не змінився. Ось в нас попало нуль. Так, у нас був нуль. Current round, нинішній раунд. Починаємо з нуля. Тут стає один. Виконується перша умова. Все. Ці умови цикл вже не, не перевіряє. Ми вже оптимізували. Друге коло. два. один менше максимального раунду, так, менше. Переходимо знов, додаємо один. Цифра два. Перша умова не виконується. Виконується друга умова. І так далі. Третя умова, четверта, п'ята, так? Е, тому вже, якщо ми використовуємо циклі, вже ця оптимізація через else if, вона вже діє. Бачите, ми в першому варіанті ми не могли її використати, цю оптимізацію, але з циклами ми вже можемо це зробити. І це круто. Чи це зрозуміло, чи є в когось якісь, може, тут, ну, щось не, непонятне? Добре. Е, все ясно. І останнє, що ми можемо подивитись, де ми можемо використати якусь умову, е, якби з операторами логічними and або or. В принципі, у нас тут однакова швидкість для першого і другого кругу, так? Ми б могли зробити щось таке. Якщо раунд дорівнює один або раунд дорівнює два, тоді у нас буде виконуватись однакова умова. Хіба що нам потрібно показувати різні, так, різні оці е, дебаги, так, для кожного кола, тому е, зручно, можливо, так залишити цю умову.
Щоб ми можемо написати і тут двісті, але це не обов'язково. Воно і так, воно і так залишиться двісті. Четвертий чотириста і п'ятий раунд у нас також буде швидкість чотириста. Точно така ситуація. Можна було б написати цю умову тут для швидкості. Можливо, для якоїсь іншої задачі це буде теж оптимізація така, що нам, якщо б нам не потрібно було показувати дебаги, то ми просто пишемо отак, і це убираємо. Ось, все, у нас швидкість четвертий або п'ятий круг залишається так. Так. А, можливо, якщо нам більше кругів потрібно їхати на, на максимальній швидкості, десять, так, якщо була б така умова задачі, що чотири, е, перших чотири круга ми збільшуємо швидкість, а потім всі інші їдемо на максимальній швидкості, ми б могли б взагалі написати тут просто else, ось, і видалити умову, що все, ми їдемо до кінця на, на четвер, ну, на а, максимальній швидкості. Так. І, можливо, ще пофантазувати трошки і сказати, що е, на восьмому раунді, наприклад, е, машинка має там зупинитись на, ну, вже має зупинитись, у нас е, там буде зупинка. Ми можемо написати умову, якщо круг вісім, то нам, наприклад, не потрібно, щоб цикл виконувався далі. Далі ми можемо написати break. Break – це таке теж слово, яке розриває цикл. І у вас вже, коли виконається ця умова, цикл зупиниться і виконається логіка, яка далі написана. Тому є різні варіанти, як працювати з циклами. Ось, але я думаю, всі нюанси вже можна бути, буде згодом якби добрати. А, да. Саме основне ми, в принципі, розібрали, так?
Питання?
Е, Дім, ще таке цікаве питання. От те, що знову ж таки по м, сюжету нашої задачі. Якщо в нас восьмий раунд образно а-ля піт-стоп, правильно, і ми не їдемо, а їдемо далі вже з дев'ятого раунду, значить, ми зможемо використати е, не тільки break, а continue, щоб, наприклад, восьмий раунд ми заправилися і далі поїхали до десятого раунду, і після десятого круга ми приїхали на фініш.
Угу. Так, дуже, дуже доречне запитання.
Правильно?
Так, це часто роблять е, на початку, так. Ось тут, якщо, наприклад, скажімо, буде восьмий круг, і тут е, заправка, і нам потрібно просто, ну, цей круг пропустити, так? Нам не потрібно, щоб якась логіка виконувалась. Е, ми можемо написати таке слово continue, так, і а, що це слово нам дасть? Що е, коли умова виконається, то цикл пропустить, побачить це слово і пропустить всю логіку, яка далі. Так, все це пропуститься, і він відразу перейде на перевірку умови і на дев'ятий, так? Наприклад, ми заправились, відразу все тут пропустили. І це теж свого роду оптимізація, бо іноді нам в циклі якісь е, потрібно речі пропускати, і щоб програма не перевіряла кучу умов, ми можемо просто використати е, continue. Якщо нам зовсім потрібно розірвати цикл, щоб він зупинився, ось буває така умова, що якщо ця умова буде там, я не знаю, червоне світло світлофора, щось будь-що, пишемо break, все, цикл зупиняється, він більше не, не, якби, не бере на себе ресурси платформи, пам'ять, там все інше. Тому важливо оптимізувати е, теж програму в деяких випадках за допомогою цих е, прийомів. Так, ще питання?
Діма, дякую за відповідь.
Е, будь ласка.
А, Діма, можна я спитаю, е, у нас може бути continue без break а?
Так.
Чи це ти просто як приклад показав?
Ну, то есть не треба.
Е, да, е, да, да, це окремі е, м, такі команди, які е, якби використовуються, якщо вам потрібно, ви можете взагалі їх не використовувати. Так, ми ось задачу зробили, нам вони були, по суті, не потрібні, якщо ми їхали тут до п'ятого круга, так? А якщо вам потрібно пропустити один круг, одну ітерацію, щоб логіка не виконалась в циклі, то ви використаєте continue. Якщо бувають випадки, коли вам, знову ж таки, за якоїсь умови вам потрібно зупинити цикл, а, то ви можете використати break. Це вже буде зовсім, зовсім інше, ніж continue, так? Бо continue не зупиняє цикл, воно просто пропускає е, логіку, яка нижче в циклі, на, ну, на, один, на одну ітерацію. Так? Е, чи я відповів?
Та ні, я маю на увазі, ну, то це як, якби логічно, що continue йде завжди після чогось, як продовження. Е, тобто, а для чого нам продовжувати, якщо цикл і так іде? Ну, я тут логічно просто не розумію синтаксису.
Так, так, я, я поняв. Ну, наприклад, якщо нам а, в нас є умова, як тут заправка, так, ось у нас е, е, для, е, для всіх кругів, так, наприклад, ми, машинка їде з першого по, там, по, ну, хай буде, якщо п'ять кругів, якщо буде тут на третьому крузі у нас буде заправка, наприклад, так, трошки поміняємо умову задачі.
Угу.
І <clears throat> для кожного круга ми виконуємо е, оцю логіку. Нам потрібно, там є якісь, ми запускаємо якісь перевірки, якісь умови, все. А для, для третього круга нам потрібно це все пропустити. Так? І нам ця логіка не потрібна. Наприклад, на, на цьому е, колі машинка заправляється, так? Тому нам не потрібно перевіряти, яке коло там і все. І ми напишемо continue, і програма це все пропустить. Вона буде ось іти на строчка тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дійде до вісімнадцятої, побачить слово continue, і все. Оце все у нас пропуститься. Програма перейде знову до перевірки умови на наступне коло. Коли чотири буде, вже умова у нас не виконується, і виконується блок для четвертого кола.
Тобто, якщо запустити програму, то вийде, що у нас випаде третій?
Да, третій круг, виходить, випаде.
А,
Наприклад, якщо я веду зараз, ну, можна закоментувати, наприклад, цю логіку і просто... Так, дома обов'язково по- поекспериментуйте з цими, ну, я думаю, кожному цікаво буде подивитися, як ото кубік Рубік, буває, крутиш, і тобі цікаво, а як так його скласти, як так. Так і тут, якщо ми напишемо round, так, current round, і ось тут на мене рядок двадцять один, ми показуємо кожен раунд, так? Спростимо задачу. І ми хочемо показати кожен раунд, але пропустити третій. Нам має показати перший, другий, третій, перший, другий, четвертий, п'ятий. Ось у нас така задача. Ми хочемо так зробити. І ми тоді використаємо умову, якщо третій раунд, пропустити. Пропустити логіку, logic. Нижче у нас логіка якась іде. Пропустити. Запускаємо. Бачите, третього немає. один, два, чотири, п'ять, шість.
ага, зрозуміло. Тобто це для.
Якщо буде break, так, це зрозуміло, що для якоїсь умови ми хочемо не виконувати логіку в циклі.
А, вибач.
Цикл у нас не буде йти далі. Коли побачить слово continue, він пропустить все, що нижче. А якщо break, він взагалі не піде далі третього кругу. Він дійде сюди, покаже один, два, все. І тут він цикл розірветься, так? один, два, все. Ми вийшли з циклу. Бувають такі задачі, коли таке е, треба зробити.